Цей козак дійсно навчав острів'ян Нової Гвінеї українських слів аж 150 років тому, паралельно борючись проти расизму по відношенню до папуасів. Але чи дійсно він був українцем? Народився наш Миклухо Маклай в селі Язикове Новгородської губернії так званої Рососії у 1846 році. Але не спішіть писати зраду так швидко, адже наш герой не був корінним жителем болот, оскільки по батьковій лінії належав до шанованого козацького роду запорізьких козаків. Під час народження Миклухи Маклая його батько, що все життя жив в Україні, працював інженером на будівництві залізниці від Москви до культурної столиці Пітера. Тому так от і вийшло, що народився наш герой не в Україні. Хоч і працював батько в Росії, але з самого дитинства привчав свого сина до українського. Наприклад, постійно тримав у себе на столі портрет Тараса Бульби. Там взагалі легенда в їхній сім'ї ходила, що історія, яка стала основою повісті Тарас Бульба, це реальна історія, що відбулася давним-давно серед давніх козацьких предків Миклухи Маклая. Дядько нашого героя нібито в молодості навчався в гімназії з молодим тоді ще Гоголем. Розповів йому цю історію своєї сім'ї, а письменник її просто вкрав для свого твору. Typical сімейні байки за п'яним столом. Звільнило зрештою Миколу, батька нашого героя, з будівництва залізниці за те, що він надіслав Тарасу Шевченку 150 карбованців у заслання, щоб трохи полегшити йому долю. Можете і мені свої гривні надіслати в моє блогерське заслання. Цьом. Та і раз ми почали за відомих українських людей, товаришував батько Миклухи Маклая з правнуком Кирила Розумовського, останнього гетьмана війська Запорізького. Тому українське в сім'ї нашого героя поважалося, як ви розумієте, точно не в сім'ї малоросів ріс Маклай. Вчився наш юний антрополог не дуже добре в школі, але зумів поступити до престижного Гейдельберзького університету, а потім почав їздити і слухати різні лекції по всій Європі. Під час навчання наш герой почав брати участь у невеличких дослідницьких подорожах, де, наприклад, вивчав губки та акул. І ось найцікавіше його дослідження почалося 20 вересня 1871 року, коли Миклухо Маклай на росіянському корветі на ім'я Вітязь наблизився до берега острова Нова Гвінея, який з часом назвали на честь нашого героя берегом Маклая. Наш герой мав намір оселитися на острові та вивчати місцевих жителів. Не знаю, чи через козацьку кров, чи через дурість, але Миклухо, попри вмовляння командира корвета не висаджуватися на острів без озброєної команди, взяв невелику шлюпку та двох своїх слуг Улсона та Боя і рушив до землі знайомитися зі своїми майбутніми сусідами, захопивши, звісно, різноманітні подарунки по типу намиста, червоної тканини, шматків стрічок тощо. На березі наш герой натрапив на стежку, що привела його до невеликого пустого селища, в якому Маклай одразу ж почав зазирати у хати. Адже саме так роблять розумні люди, що переживають за своє життя, коли хочуть встановити дружні стосунки з дикунами у 19 столітті, хто не знав. Зрештою, з-за кущів повиходили папуаси зі зброєю, які були готові чи то нападати, чи то тікати від цього прибульця. Тому Маклай взяв кожного дикуна за руку та привів до себе, де разом зі своїми слугами почав обдаровувати їх усіляким дріб'язком, цвяхами, риболовними гачками, тканиною тощо.
В принципі, жителям острова ці дари сподобалися, тому на знак вдячності вони подарували Маклаю кокосів, бананів та двох поросят. Проте не знали острів'яни, що лячні сюрпризи для них лише починалися. Адже в цей день наш герой вирішив взяти пару дикунів на корвет і провести їм таку собі екскурсію. Не дуже, звісно, острів'янам ця ідея сподобалася, адже на палубі вони ледь не падали від страху. І я їх розумію, знаєте, це ж який шок вони пережили, побачивши величезне залізне щось з гарматами у морі. Жах присутній, так сказати. Тому швиденько дикуни втікли від Маклая і росіянців, але жителі боліт їм ще одну атаку страха влаштували наступного дня, 21 вересня. Цього дня на корветі вирішили влаштувати гарматний салют на честь дня народження росіянського князя Константина Ніколаєвича. Маклай, звісно, додумався піти до селища якимось чином спробувати заспокоїти його жителів, аби ті не боялися гучних і нових для себе звуків, але в результаті побачив лише картину, як при кожному пострілі папуаси лягали на землю, затуляли собі вуха та тремтіли. Гостинність по-російськи, так сказати, прийти в чужу країну та почати там стріляти. Врешті-решт Миклухо Маклай за допомогою матросів з корвета збудував собі невеликий будинок на острові, навколо якого не забули, звісно, повстановлювати міни, щоб мати змогу захиститися від остров'ян у разі потреби. Через пару днів корвет відплив, а Маклай встановив собі біля хати прапор боліт, на який, звісно, збіглися подивитися юрба папуасів, але не дуже ця ганчірка їм припала до душі, адже, цитую, вони збіглися докупи, обговорили щось, повернулися в мій бік, закричали щось і зникли. Мабуть, послали найок з таким прапором. Базовані жителі Нової Гвінеї тоді були як-ніяк. Хоч острів і знаходився в теплому кліматі, але не надто комфортні умови там були для нашого героя та його слуг. Адже дуже часто вони там травмувалися, ранилися та й взагалі хворіли на пропасницю, вона ж лихоманка. Один зі слуг, Бой, взагалі майже одразу дуже сильно захворів і після довгого відлежування і лікування фіг зна чим врешті-решт помер. Тому що папуаси не дізналися про це і не надумали вбити Маклая та Улсона, адже їх стало на одного менше, вирішили наші герої затопити небіжчика в морі. Але не думайте, що Миклухо Маклай лише гадості різні робив острів'янам. Ні, він же приїхав досліджувати їх як вчений антрополог, тому потрохи здобував прихильність та авторитет серед жителів найближчого поселення, давав їм різні подарунки, вивчав їхню культуру, купував різні речі, інколи допомагав з лікуванням, навчав користуватися новими інструментами та, звісно, вивчав їхню мову. З нуля, на секундочку, за трохи більше ніж рік перебування на острові Миклухо Маклай зумів достатньо розібратися в мові жителів найближчого до себе селища без інтернету та репетиторів, я вам напам'ятовую. Адже це було 19 століття, от людина захотіла і вивчила сама невідому йому мову дикунів на острові за рік. А ви он досі кажете, ну не могу я выучить этот украинский язык, я всю жизнь на русском разговариваю.
Маклай в своїх щоденниках згадував, що взагалі 5 місяців намагався вивчити слова «добре» та «погано», адже дуже, виявляється, важко пояснити ці слова жестами острів'янам. Та найголовніше, що в процесі життя у Новій Гвінеї Маклай зумів навіть навчити папуасів, що живуть на березі Маклая, деяких українських і, на жаль, російських слів, які вони й досі використовують в наш час. По типу узький топор у них звучить як скапор, кукурудза, гугурус, бик бика, але є в них і слово, яке звучить майже як гарбуз, яке описує сюрприз-сюрприз гарбуз. Адже Маклай постійно використовував саме це українське слово, а не російське тиква. Детальніше можете послухати у відео цього пана. Ось так і жив наш герой там, подорожував різними селищами та спілкувався з різними людьми. Одного разу навіть зупинив війну, яка ледь не розпочалася між двома поселеннями. Позаяк Маклай був для острів'ян ніби як бог, що прийшов з місяця, бо частенько показував їм різні фокуси. По типу підпалював спирт, а вони думали, що це він воду палить, стріляв із револьвера та іншої зброї, дарував їм різні інструменти, насіння тощо. Тому, коли Миклухо сказав, що якщо селища почнуть війну, то він зробить їм якесь лихо по типу землетрусу, то папуаси повірили і вирішили не воювати. Острів'яни взагалі неодноразово приходили до Маклая з різними божественними проханнями по типу припинити дощ, а коли наш герой казав, що не може такого зробити, то острів'яни ображалися, кажучи, що все ти можеш, Маклай, але не хочеш. Одного дня зранку несподівано для Миклухи прийшла купа людей з сусіднього селища з новонародженою дитиною і просили, аби Маклай дав ім'я цій дівчинці. Ось так і з'явилася перша у світі новогвінейська Марія. Але разом з баченням у Миклусі якогось мудрого бога-прибульця, папуаси неодноразово помічали в нашому герої багато дурного. Наприклад, хата нашого Маклая була розташована у не надто безпечному місці, де дуже часто падали дерева і могли з легкістю розтрощити хату та прибити антрополога. Але як справжній українець, який манав в житті тривоги, ви так не робіть. Він казав, приблизна цитата: «Я рот манав переселятися, це така морока, якщо роздавить дерево, то роздавить, буду далі жити тут». Та й неодноразово різні члени селищ пропонували Маклаю залишитися жити з ними назавжди, взяти декілька дружин собі та не повертатися до тієї Росії. Ну от і в чому вони не праві. Але, на жаль, наш герой відмовлявся. Миклусі взагалі, судячи з його щоденників, не подобалися зовнішньо жінки на острові. Одного дня він навіть натрапив на сценку, де одна жінка прямо таки влаштувала істерику в селищі і, розпитавши трохи жителів, що тут сталося, помер хто може, дізнався, що так, померла свиня цієї дівчини. А оскільки по записах Маклая деякі жінки в цих краях вигодовували грудьми не тільки дітей, а й свиней, то ця пані ставилася до померлої як до свого дитятка і тому влаштувала цю істерику. Жарт тут придумайте самі. Врешті-решт Миклухо Маклай вніс неабиякий внесок у вивчення народів Південно-Східної Азії, Австралії й Океанії. Залишив нам аж 160 праць та й навіть намагався довести світові, що папуаси аж ніяк не якісь люди нижчого класу, а точно такі самі хомо сапіенси, як інші.
Пропонував також Маклай різним країнам налагоджувати зв'язки з Новою Гвінеєю та допомогти піднятися їм до рівня всього світу технологічно, та по-всякому намагався захистити острів'ян від колонізації такими країнами, як Велика Британія та Німеччина, постійно пишучи їм гнівні листи. А ви теж можете писати гнівні гадості в коментарях, я дозволяю, ну і звісно дозволяю вам ставити вподобайки під відео та донатити на Монобанку та BuyMeACoffee.